У студії прямого ефіру вже присутні наші гості, журналісти, які працюють над проєктом «Манівцями». Це старший редактор відділу підготовки суспільно-політичних програм обласного радіо Ольга Гладченко. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Та редактор відділу підготовки суспільно-політичних програм обласного радіо Марина Франчук. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дівчата, можна багато говорити, можна, як то кажуть, сто разів почути і один раз побачити. От зараз пропонуємо разом з вами, нашим глядачам, подивитися промо на цей проєкт, а після чого розпочнемо розмову, так?
Побачили, так. Такий собі анонс. Так.
Домовились? Давайте дивитися.
Українська мудрість каже: хто ходить на манівці, той падає в рівці. Утім, це аж ніяк не про нашу програму, бо «Манівцями» – це новий живий проект про те, чого не зустрінеш у путівниках, про людей, своєрідну філософію і колорит околиць на рівні автентики. Ми не шукаємо прямих і легких шляхів, бо нам на них нудно. Ми йдемо кружними дорогами, глухими стежками, щоб позбирати духовні перлини справжньої української Полтавщини. Ми побуваємо всюди, від Сухої до Білогорілки, від Гнилої Оржиці до Шевченок. Ми приїдемо, щоб поговорити про життя, вібрати мудрість та побачити диво. А ще почути, за що полтавці люблять край, у якому народилися і живуть. Манівцями – найкращий шлях до пізнання справжньої Полтавщини у всій її красі.
Ми побачили, що ходити манівцями досить цікаво буває. Ольга і Марина ходили.
Так.
Скільки сіл вже об'їздили?
Ой, так навскидку дуже й не скажеш. Ну, пам'ятаю, Кобеляцький район — це було шість сіл.
Так.
За один день буквально ми от об'їздили, багато чого побачили. Це такий колаж від вражень, подій, емоцій людей і манівців, <laughs> до яких ми довелося прийти.
Так.
От, ну і Миргородський район, там два села, Великі Сорочинці і Хомутець. Ну, це, анонсую вже для початку ту програму, яка повинна вийти вже чотирнадцятого числа на, на екрани.
Так.
Так.
Так, на телеканалі Лтава завтра, о чотирнадцятого січня о дев'ятій сорок п'ять вже можна подивитися, буде перший випуск програми.
Да, це були Великі Сорочинці, дуже цікаве, дуже колоритне, дуже багате село е, із своїми людьми, своїми, ну, такими якимись подіями, скажімо так, і прагненням людей розвиватися, показувати своє село іншим, щось будувати, щось створювати.
Угу.
Ем, ну, прагнути, наприклад, от для прикладу, скажімо так. Е, Є там бібліотека, от бібліотекар дуже зацікавлений в тому, щоб розвивалася, ну, така справа, щоб люди читали.
Угу.
От на три тисячі жителів п'ятсот один читач у них зараз, і вони взяли якийсь проект, участь у якомусь американському гранді.
Угу.
От, зараз їм привозять літературу, їх забезпечили комп'ютерами. Ну, просто для е, рядового, скажімо так, полтавського села це круто, от я б сказала.
Так, це дійсно такий high level. <laughs> Я б навіть так сказала. Е, ну, е, ми вже так поговорили до початку ефіру, що дійсно дуже багато моментів, які вразили, так? Що запам'яталося найбільше? Що вразило найбільше? Яке село, чи, можливо, люди, чи культура? Ну, що, що, що вразило?
Перед першою поїздкою треба було дуже швидко вирішувати, куди їхати. І я якось обрала ті села, про які хоча б трішки щось чула.
Так.
Угу.
Це Курінька Чорнухинського району і Крячківка Пирятинського району. Вони не дуже віддалені один від одного, але від Полтави так, це більше ста п'ятдесяти кілометрів.
Досить далеко. Угу.
І потім з мене колеги сміялися, що я свійських птахів обрала. Крячківка – качки, Курінька – кури. Ну, так співпало, не знаю.
Так.
Я спеціально цього не робила. І
Там дійсно кури і <laughs> качки.
дякую героям, тому що я подзвонила буквально за день до приїзду, і вони одразу погодилися, будь ласка, приїжджайте. От Курінька, я хоч і сама з Чорнухинського району, але я там була, можливо, пару разів проїздом. І мені самій було цікаво побачити, почути, що там пропонують гостям, чим воно цікаво для місцевих жителів. І там, справді, на невеличкій території, але стільки цікавинок. Там ті самі багато дуже київських дачників. Вони там такі конструкції вибудували просто, що дехто дивиться на фотографії або потім на відео, відео кажуть, що це за е, такі станції для ен ел о, а насправді то просто для виноградної лози.
Що за курорт?
Потім там невеличке зовсім село, десь сто жителів, але там збудували церкву і за кошти в тому числі громади. Єдиний в районі будинок дитячого, дитячий будинок сімейного типу теж там знаходиться, при тому, що його відкрили люди, які приїхали взагалі з Західної України.
Угу.
Отакі от цікавинки. Ну, а Крячківка взагалі, я думаю, на слуху, тому що там їхній ансамбль «Древо», американець, який переїхав туди жити, Юрко Фединський, і ще визначні пам'ятки. І, до речі, школа, в якій один учень, син Юрка Фединського, завдяки якому взагалі існує ця така міні-школа, і буде існувати, тому що цього року туди піде ще дві його дитини.
Скільки вчителів в цій школі?
Один вчитель займається з цим хлопчиком. Ну, можна сказати, що це індивідуальне навчання. І от вчитель говорила, що дуже вдячна батькам за те, що вони вдома займаються з дитиною, тому що, ну, все-таки Основне навантаження – це домашнє навчання.
Угу. Угу. От ми тільки що згадали про ансамбль «Древо». Хто е, не знає, е, мультфільм є відомий такий «Жил-был пес». І от там, коли весілля і звучить українська пісня та колоритна, то воно.
Так. Ой, там на горі.
Так.
Ой, там на горі.
Але ми все-таки е, з перлиною цього ансамблю Надією Микитівною Роздобарою говорили не скільки про ансамбль, як вона була такою у мене в програмі, вона е, стала в мене хранительницею села.
Угу.
Якось ми так ішли по селу, вона тут з'явилася в цьому місці, швиденько нам розказала, а тут оце знаходиться. Потім, ну все, я побігла. Ми йдемо далі, вона знову виринає десь як з-під землі. Вона, а я і тут вам щось розкажу. І така вона цікава, але все-таки в кінці вже потім, коли ми вже прощалися, вони таки з Юрком заспівали нам пісню в дорогу.
Таким екскурсоводом була.
І це такий символічний завершальний акорд.
Угу. Ну, про те, що є один учень в школі з одним вчителем, ми поговорили, а ще було село, де є...
Шабельники, де одна єдина хата і ну, один єдиний житель, скажімо
А скільки там мешканців?
І...
так.
Один житель?
Е, ну, взагалі-то на карті України цього села вже немає, і на карті
Угу.
Так.
Полтавської області також. Але е, справді воно є, воно існує, і ну, треба віддати належне, так, тому що на цей час зберігається там в людини дуже багато планів.
Належне.
Він хоче зробити ландшафтний парк на території от цього єдиного села.
Це чоловік, так?
Це чоловік, так.
Проживає?
Раніше така перед, передмова, скажімо так, передісторія. Раніше він працював в Дніпропетровській облдержадміністрації. От, але заради того, ну, ті, зателефонували йому його двоюрідні брати і сказали, що ми збираємося розібрати оцю хату, вона якась батьківська, спадкова, на будматеріали і взагалі. Він каже, ні, не будемо цього робити. Він дав певну суму грошей цим своїм родичам, скажімо так, покинув роботу прибуткову і приїхав сюди жити, зробив ферму, от, кіз розвів, збирає там бджоли в нього є, яблука якісь елітні, от так далі, далі, далі. От, він займається з дітками, він от, там поряд кілька кілометрів село Перегонівка, є школа, і вони там от, прикладні якісь мистецтва, він оце все їм з дерева, з...
По типу трудове навчання.
По, по типу художній гурток, можна навіть так сказати.
Так. Гурт... Ага. Угу.
Да, вони працюють над цим, усім людина просто живе цим селом, розвиває зелений туризм на основі однієї цієї хати. Тобто, якщо є ентузіазм, можна зробити будь-що і будь-де.
Угу.
Створити таку свою маленьку республіку.
А радіоверсію проєкту «Манівцями» теж зможемо почути?
Радіоверсія так, уже е, Великі Сорочинці вже дебютували, скажімо так, п'ятого і дванадцятого січня вже були ці програми, їх можна почути, е, хто забажає, на сайті Лтави.
Угу.
Так.
Угу.
Вони всі там є, це вже із нашими коментарями, а от телевізійна версія «Манівцями», вона не передбачає, скажімо так, вона зроблена на західноєвропейський кшталт такий, і вона не передбачає просто мови автора.
Угу.
Тобто в нас там говорять люди, ми показуємо, немає закадрового тексту.
Угу. Немає закадрового тексту? Угу.
Специфіка проєкту саме в тому, що е, говорять більше цифри, говорять більше люди, е, говорять картинки.
Угу.
Ну, так.
Ну, хочеться відзначити, відзначити, що для дівчат, в принципі, це також дебют, тому що е, у вас немає досвіду роботи саме от в форматі телевізійних програм.
Дуже цікаво. Як все сталося? Хто взагалі є автором цього проєкту? Хто це вигадав?
Це унікальний проект, він тим, що його роблять радіожурналісти,
Вигадала Марина Франчук.
Так, <laughs> телевізійний проект, який роблять радіожурналісти.
телевізійний про... До... До цього був невеличкий там досвід, ну, можливо, по пару сюжетів колись зробили. А починалося з того, що ми традиційно наприкінці року плануємось на наступний, хто, може, якісь ідеї хоче на наступний рік, якісь нові програми. І обговорювали, і я кажу, давайте зробимо якийсь проєкт про села, про найменші, про які взагалі ніхто не знає, або про відомі села, але розкажемо щось таке, що невідомо широкому загалу. Тому що ми фізично знаходимося у Полтаві, і не часто випадає така можливість поїхати в відрядження і розказати про область, а ми все-таки обласна телерадіокомпанія. І затвердили цю ідею, а потім уже якось в процесі нам запропонували, а давайте зробимо це в форматі телерадіо.
Угу.
Угу.
Давайте, ми погодилися, нам, не знаю, ми засиділись нам як ці відрядження, як ковток свіжого повітря.
Mm.
Погодилися, спочатку було дуже страшно. <laughs> А, ну, а потім з кожним разом, з кожною поїздкою відчувався смак все більше і більше.
Так. Угу.
От, ну, якось так відчувалося, траплялися навіть такі курйозні випадки, як
Угу.
Угу. Які?
Які розповідайте?
Великі Сорочинці.
Так.
<laughs> Скажімо так, ця програма з самого початку планувалася першою у новоріччі.
Угу. Угу.
Ну, взагалі-то вона мала вийти на Різдво. І от коли ми їхали, а їхали Великі Сорочинці, це було початок грудня, мабуть, і ще не пам'ятаю, яке число точно. Це типова ще осіння погода,
Угу.
Так.
кінець осені, якийсь такий туман, мряка. От, думаємо, ну як же ж ми видамо це сьомого січня, якраз різдвяні такі от моменти, все. І все ж я мрію, може сніжок почнеться, може сніжок почнеться по дорозі, от їдемо.
Угу.
Приїжджаємо в Великі Сорочинці, стаємо біля великої цієї базарної чи ярмаркової площі Сорочинської, починаємо знімати, починаємо це все робити.
Угу.
І тут буквально як, ну, моє бажання почули, да? Чи, чи вищі сили <laughs>
Угу. Ну це
Як в
божественні, чи,
батьківщина.
казці пішов сніг.
чи, да, чи гоголівські герої, наскільки...
Батьківщина відомого містика.
І ми записуємо стендап, і тут починає йти сніг, і так потужно просто все засипає, от починає такий різдвяний настрій з'являється, далі був музей Гоголя, далі все отак, щедрівки, колядки, все за одне за одне пішло, ну просто містика якась, і ну, чудово дуже вийшло.
Привіт сорочинцям.
Я... Так. Як люди відносяться до цієї ідеї? Як ставляться так?
Відгуки вже чули від глядачів, слухачів?
Люди, ясно, що в селі дуже реагують на камеру, підходять, запитують, що це таке.
Але відкриті вони до спілкування.
Відкриті, так, абсолютно. І всі ходять і посміхаються, там, наче непомітно пройшли повз камеру.
Угу. Привіт передали,
<laughs> Так, так, так.
Потім по телевізору побачив, а це я пішов.
помахали десь на задньому фоні. Так. Так.
І дуже активно відгукуються самі сільські голови, тому що для них це такий шанс, ну, хоча б раз розказати про своє село, показати, що, що вони там роблять, чим вони живуть, які там люди, які цікаві місця.
Угу.
Пізнавайте свій рідний край разом із нами, разом із телеканалом Лтава, разом з нашими прекрасними журналістами, які працюють над проектом «Манівцями». чотирнадцятого січня вже зможете побачити в ефірі телеканалу Лтава перший випуск. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях були старший редактор відділу підготовки суспільно-політичних програм обласного радіо Ольга Гладченко та редактор відділу підготовки суспільно-політичних програм обласного радіо Марина Франчук. Наші колеги, журналісти, які
Дякуємо, дівчата.
Дякую вам.
працюють над проектом «Манівцями».
Гарного ранку.
Спасибі.
Дякуємо і е, з задоволенням будемо не тільки вас слухати в радіоефірі, а ще й дивитися по телевізору.
Дивитися, так?